Ці продукти не можна їсти при кашлі. Ви здивуєтеся, але лимони під забороною. По-перше, кислота подразнює горло. А по-друге, бактеріям та вірусам у кислому середовищі живеться, повірте, дуже добре. Тому на період кашлю лікарі радять пити негазовану лужну воду. У жодному разі не давайте дитині тости, сухе печиво та навіть вироби з пісочного тіста, тому що крихти можуть спровокувати дуже сильний напад кашлю, ну і навіть потрапити у дихальні шляхи. Доведеться відмовитись і від солодкого, бо цукор дратує горло, пригнічує імунітет та збільшує кількість слизу. Ну а нам допомагає при кашлі бронхостоп. Він діє, ну як при сухому кашлі, так і при вологому. Бронхостоп має натуральну основу і приємний на смак. Ну а ще він гарно обволікає горло, а це зменшує потяг до постійного покашлювання. Смажена та жирна їжа теж не найкращий варіант при кашлі, бо такі страви потребують від організму багато сил на перетравлення, тому ресурсу на здолання хвороби майже не лишається. Але і харчуватися салатиками не поспішайте. Отже, сирі овочі з грубою клітковиною, як от капуста чи морква, теж подразнюють слизову. Тому краще готувати їх на пару або їсти супчики. Ну і ще один несподіваний факт. Під час кашлю не лише можна, а й навіть треба їсти морозиво. Холодне заспокоює та знеболює.